Вітаю, мої любі слухачі! З вами я, Оля Кайрот, і мій канал «Вилікуй себе сам». Сьогодні знову я буду говорити і прославляти нашу чудодійну траву мокрицю. Ось дивіться, з самого ранку я вже побувала на грядках у себе і зібрала такий невеличкий жмуток свіжої мокрички. Запашна, свіжа, пухкенька. Цю мокричку <clears throat> я залишу і її просушу на засушку. Так. А особливо сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом салату, який я зробила собі на сніданок. Ось дивіться, у мене вже готова в тарілочці така чудодійна, цілюща трапеза моя, яку я після того, як зніму відео, покуштую, з'їм і буду ходити <laughs> здоровою і щасливою. З чого складається мій сьогоднішній салат? Значить, складається із цієї ж трави мокриці. Жмуточок взяла, подрібнила. Вона надає салату такої пухкенької маси. От. Також сюди я подрібнила цибулю, яку зелену цибулю зібрала також із своєї грядки. Також в салаті моєму знаходиться редиска. Редиска також у наших господинь на ділянці повинна бути. Ось. У цей же ж салатик я, звичайно ж, додала твердого сиру. Дівчата, дивіться, можна додати в салат варене яєчко, можна додати в салат огірочок або ж помідорчик свіженький. І заправити це все майонезом, але ж краще, звичайно, сметанкою. Ну, в моєму випадку я заправила свій салат звичайною олією. Ось, посолила трішечки і заправила олійкою. Мій корисний, чудодійний, багатий вітамінами салат готовий. І ось я буду його куштувати. Цей салат придасть мені сили, здоров'я, настрою, чого бажаю і вам, мої любі слухачі. Отже, готуйте салат з мокриці.